Грошова допомога на оздоровлення. Хто може отримати? Грошова допомога на оздоровлення військовослужбовцям, так звані оздоровчі, це грошова виплата, яка надається військовослужбовцям для покриття витрат на оздоровлення. Право на отримання оздоровчих мають військовослужбовці офіцерського складу, особи рядового, сержантського та старшинського складу, крім військовослужбовців строкової військової служби. Скільки разів можна отримати таку допомогу та яку суму? Виплачується один раз на рік в розмірі місячного грошового забезпечення за рапортом на підставі прийнятого за результатом його розгляду наказу командира. Розмір оздоровчих визначається, виходячи з посадового окладу, окладу за військовим званням, надбавки за вислугу років і щомісячних додаткових видів грошового забезпечення, крім винагород за займаною посадою, на які військовослужбовець має право на день підписання наказу про надання цієї допомоги. Для отримання грошової допомоги на оздоровлення військовослужбовець повинен подати рапорт своєму командиру. У рапорті слід зазначити: перше – прізвище, ім'я та по батькові військовослужбовця. Друге – військове звання військовослужбовця. Третє – дату початку та закінчення відпустки. Четверте – суму грошової допомоги на оздоровлення, яку військовослужбовець просить виплатити. Цьогоріч активно впроваджується у практику подання рапорту на оздоровчі через Армія Плюс. Однак, зі слів військовослужбовців, все одно треба забігти до уповноваженої особи та підписати паперовий рапорт. Важливо, якщо звільнений військовослужбовець протягом року не скористався правом на отримання грошової допомоги, то виплата цієї допомоги здійснюється в день звільнення на підставі наказу про виключення військовослужбовця зі списку особового складу військової частини. Військовослужбовець може отримати грошову допомогу на оздоровлення, не йдучи у відпустку, якщо він не бажає використовувати право на щорічну основну відпустку. Для цього потрібно в рапорті вказати про те, що є бажання отримати допомогу на оздоровлення без вибуття у відпустку.